Ловіть в скрабничку ще один салат без майонезу на святковий стіл. Дуже смачний. Поставила варитися куряче філе, поки воно вариться, приготую інші інгредієнти. Наріжу половину перчика на невеличкі смужки. Не беріть багато перця, в нього дуже яскравий смак і він може перебити весь смак у салаті. Будете відчувати лише перчик. Також невеликими скібочками наріжу огірки. Три яйця розбиваю в місочку, додаю спеції і вілочкою все перемішую. Роблю омлет. З даної маси смажу два омлета. Поки омлети охолоджуються, вже відварилось філе, наріжу на шматочки. Потім руками поділю м'ясо на волокна. Омлети нарізаю на тоненькі смужки, мені більше так подобається. Можна, звичайно, скрутити омлет в рулет та нарізати, але таким способом виходить більш акуратно. Ну і остання складова салату – це зелень. Я її промила та нарізала. Готую просту заправку, додаю сіль, французьку гірчицю та олію. Добре все перемішую і заправляю салат. Цьому салату не потрібно настоюватися. Дуже смачний, легкий, свіженький, те, що потрібно на святковий стіл. А я вас вітаю з наступаючими святами, всього вам найкращого!